6 часов ранку, у мене тут дискотека, як у джунглях. Та я тут як Тарзан. Чути вам, як пташки співають? Мені кажеться, що вони аж кричать тут. Помогите! Це що це? <laughs> Це хто це? Мене щоб з такою в'язкою, і це ж все мої ключі. Це мене щоб з такою в'язкою мусора прийняли, то я б довго об'ясняв би, що це. Від машини, від роботи, від квартири і вообще. Та вони важать як гантеля. Думаю, що за подкати з самого утра? Біг бос, Слава, як настроєння, як дієта, як вчора віддихнув, туди-сюди, може, кофе. А потім думаю, це ж машина в нього грязна, треба ж буде машину скоро мити. <laughs> От же ж, жук. Не, нормальний дядько. Я не знаю, чого його ніхто не любить. Такий, ну, по крайней мере, то, що він кричить за роботу, ну то все правильно. А от, допустим, я ж кажу, якісь запчасть купити, там, щоб не платити ІВУ, ще щось. Ну, або якщо нема грошей, будь ласка, бери зараз, віддасиш, коли буде. Ну, такий він, він іде всім навстречу завжди. А, сьогодні ж чистий четверг, так що всіх зі святом, з чистим четвергом. Мийте ноги, лягайте спати. Скоро Пасха. Ото що значить, да? Залетів відосик. <laughs> Стоило тільки написати новоселье і все. І воно куча просмотрів. Коментарі, якщо комусь не відповів, то, ну, без обид, бо просто я даже. Мені кажеться, що я їх не всі бачу. Це треба сидіти, перечитувати. Ну, буде вечором час, то я, може, так і зроблю. Так просто стараюсь хоча б, ну, щоб ви зрозуміли, що я прочитав, поставити сердечко. От. Ну так, а представляєте, як мені оце язикаті хвеськи це було мовчати наперед, нікому нічого не розказувати? Я ж так не можу. От. Я ж людина, як то кажуть, з відкритою душою і вічно з відкритим ротом, щоб не завонялося, потому що. От. Я, конечно, і не суеверный вроде, ну, чорна кошка, коли дорогу перебігає, я її збиваю на ходу. <laughs> Не, шучу. Есть, конечно, прикмети, в які я вірю. Мені кажеться, у всіх так є. То знаєте, типа, якщо у вас розбилось зеркальце, значить, у вас розбився і бампер, і капот, і лобове стекло. Ну, це така примета, да. Тут уже нікуди від такого не дінешся. О. А так то вообще, Ех, а ви ще ж не представляєте, що буде дальше. І я пока нічого не кажу, ну я так вам, типа, сигнал із космоса даю. Так що ви ж розумієте, що це, ну, що це новоселье, що це що, события чи що? Ні, всі события попереду, такі, що хо-хо-хо, як той казав, ага. Но не скажу, ждіть. Ждіть і тоді побачите. А от буває ж таке, на одне відео, я вам скажу ще більше того, на одне відео підписалося людей більше, ніж за тиждень підписується. Щось більше 10 чоловік за 12 часов підписалося. Ну, може, вони просто думають, що я кожен день буду переїжджати десь і такі відосики знімати. <laughs> Ні, кожен день ні. Так що отак от. Ну, я думаю, що чим дальше, тим інтересніше буде. Я так понял, вам нельзя закидывать информацию массово. Вам надо по одному якомусь событию в одне відео вкладати. Вообще-то я вам розказував, ну, новоселье новосельем, так собі событие, знаєте, це кучу нервів, потрачених грошей і всього остального. Ну, як для мене, тим більше це не новость, бо я знав за це вже про це ще півроку чи там 3 місяці назад. Це для вас це сюрприз. Для мене більше сюрпризом було, що я зустрів підписників, і я вам про це казав. І що, де? Ура! Вітаємо і ще щось. Ну, шучу, конечно. От. Так що. Ні, ну що зустрів, не шучу. От, і мені дуже було приємно, і я був реально в шоці, бо я ж кажу, я навіть тако розгубився, думаю, ну, поздоровкались, по імені назвали, і я собі поздоровкався в ответ, пішов, а потім тільки вже як зайшов в магазин, думаю, так, підожди, ну, це ж Італія. <coughs> В общем, такое. Дощ лиє, як з відра. Але ж треба там, наче мотора того робити. Ну, верніше, виясняти причину поломки його. От, та якось треба це діло довести до кінця. А погодка така, що і взагалі вже робота, знаєте, не приносить стільки задоволення, як раніше. <laughs> Ну, в смысле, коли ти рвешся там щось узнать, познать. Уже все знаєш, вже робиш тільки за те, щоб гроші заробити. Ні, ну не завжди буває, знаєте, коли такі рідкі, інтересні поломки, коли там ніхто не може дати раду, а ти один так собі думаєш, ага, зараз поїду подивлюсь, і коли в тебе виходить, то прямо ж таке натхнення, знаєте, з'являється по-новому. Ой, та й таке. Зараз поїдемо з Альоною в банк. В очередний раз. От. То я думаю, що ставимо люлей. Хай вони щось думають з цим рахунком. Я, звісно, благодарен, що вони так чітко економлять мені гроші, не дають їх ніяк потратити, але ж нащо мені стільки денег? Треба якось же ж їх десь і Дівати. Ой, Мерседеса вже пора купляти. О, оце событие буде. О, я вам відео, наверное, штук 10 підряд буду з ним виставляти. О, хвастаться, хвастаться. Ну, коли це буде, скоро чи не скоро, побачите, поживем, побачимо. До речі, дивіться, що покажу вам. Це ж ще не показував, мабуть. Другий день лиє дощ. Обично, пам'ятаєте, у мене раніше, що тут робилося? Тут можна було на лодці плавати. От, ну, в резинових чоботах треба було ходити, яких немає. Ну, в принципі, можна було б, звісно, настояти на чоботах, але нащо мені чоботи, якщо поміняли ми там щебенку. Це ж типа як перший фільтр у нас іде. От. Для ловлі мазути і всього остального. Дуже хорошо щебенка, кстати, мазуту на себе збирає, бо тоді була стара, вона вже була запижована, закоксована, і у нас же ж тут постійно вода стояла по щиколотки, як мінімум. А то і той контейнер уходив, ну, набирався водою, то представте, яка там висота, скільки там, сантиметрів 15-20. Зараз немає. Бачите, вже не приїжджає до нас той дядя отсосать. Не отсасує нам, щоб нам було хорошо. Ну, як тоді Google Translate перевів. Сміюся по сьогоднішній день. Да. Та й все, що ще вам розказати, не знаю. Є що, але ж не можу поки, ви ж розумієте, я ж таинственный, таинственный. Дивіться, покажу вам. Бачите? Шумахер. Да, він миє без хімії, без все, але збиває болото, знаєте, мазуту, все періодично. Як у нього є вільна хвилинка, він все время миє Валеру. Ну, то такому і приємно допомагати, знаєте, я йому там і полірольки якісь там можу дати, і в кабіні йому там, знаєте, стекла намити, помогти. Ну, такое, то, що він, бачу, старається, ну щось не виходить. От, то такому і хочеться допомогти. А ті, що то 10 минут після мойки виїхав і вже ще хуже робиться, чим був, то хай вони дійсно самі і миють. Зробив дитині нормальну гантелю. Ну, в смысле, по весу нормально, надо тільки її привести в божеский вид. Бо цю на 12 кілограм він не тягне ще поки місць. Ну нічого, буде поки в нього така маленька. Вона, я не знаю, ну, як на мене, то вона легенька. Ну, кілограма 3-4, мабуть, такого. Ну. Все. І не буде кататися по полу. Отака собі гантелька. І моя тепер. Якщо носки, то тільки білі, якщо мотоцикл, то тільки Дукаті.
Бомба. А ну скажіть, що я не один такий. Саме в п'ятницю, кінець робочого тижня, кінець робочого дня. Саме коли в тебе договорена з кимось зустріч, именно в цей момент за півчаса до кінця роботи тобі має позвонити хтось і сказати, що тут жопа повніша, відпало колесо у Валери. І ти мусиш це все встигнути зробити не так, як роблять обично це італійці за 2 дня. А тобі це треба зробити за 15 минут. Ну, бо натура така, ти ж не можеш перенести встречу або опоздати, або ще щось. Фух. Караул. Ну, я вам скажу, теж я, коли мені треба, можу встановлювати, фу, світові рекорди. Всі шпильки увірвані були. Вже більше половини нових стоїть, і це за 15 минут. А тут ще ж проблема в тому, що кожну з них треба вибити, а туди ще ж не попасти з першого разу молотком. Ну, видно, да, по цьому, по диску, що я більше раз промазую, чим попадаю. До речі, мені кажеться, я міг би ще швидше це робити, якби мені платили так, як платять за цю роботу гамістам. Там, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, 35 євро одна шпилька. 10 шпильок, 10 минут, 350 євро. Пожалуйста. Я пробив би 2 часа в день і їздив би на последньому Мерседесі. Якщо колись будуть гонки на Валерах і їм треба буде на піт-стоп механік, вони сміло можуть звати мене. 42 минути, заміна всіх шпильок. Повністю. Світовий рекорд. Ось ще класний гонщик Формули 1. Каталися колись на такій штучці? Це лунапарк для одного. Ну, для цих, як він, той, що тільки про себе думає, як його звати, я і забув.